Почала душить, які прийшли зараз. Ну, куля в лоб, який казав, я кулю в лоб хочу отримати. Прийшов душить свій народ. І я вважаю, що це натуральний геноцид українського народу. Бо йому так каже дядя Сем із-за кордону, та в нього нічого не вийде. Якщо ви так ви його побачите, можете так йому і передати. Полтавщина як стояла на своїй землі, це наша страна, це наша земля. Правда з нами, Бог з нами, і наша Україна з нами. І ми будемо стояти за кожний кусок нашої землі. І свого ми їм не віддаємо. Якщо він хоче чого-нибудь побольше ще получить, то передайте йому, він його получить. І я не боюся тих слов сказати.
Поэтому вимоги, вимоги у вас на столі.
Издеваться, издеваться просто не, издеваться, издеваться не надо над нами.
Що ви по них можете відповісти? Вирішуйте ви, як проступити, щоб не було.
Та його треба оставити тут і нехай працює.
Ні, ми дали пропозиції. Підождіть, оставить, не оставить, хлопці. Ми пропозиції дали. Дали пропозиції. Хай людина працює. З вашої сторони, хлопці, хлопці, з вашої сторони потрібно вище стояще керівництво поставити до відома те, що зараз проходить.
Що група рішила, скажи? Група рішила.
Це цепна реакція.
Значить, Николай Иванович, хлопці, значить так.
Цепна реакція.